Доброго ранку! Дякую, що ви зустрічаєте сьогоднішній ранок 15 березня разом із програмою «Rano Vrantsi». І сьогодні ми з вами поговоримо про літературу. І не просто про літературу, а про грузинську літературу. Адже сьогодні до нас у гості ми запросили перекладача та арт-менеджера Георгія Арабулі. Доброго ранку!
Доброго дня.
Пане Георгій, як ваш настрій?
Чудово.
Як ви до нас дібралися? Все гарно?
Так, звичайно.
Хотілося б розпочати про все ж таки тему грузинської літератури в Україні. Як це відбувається? Що зараз, які тенденції перекладу?
В принципі, основна проблема взагалі в тому, що після розпаду Радянського Союзу всі ті контакти, які були між різними республіками, між спілками письменників різних республік, вони просто зникли. Тобто раніше це відбувалося централізовано, була ціла програма на те, щоб популяризувати літературу певної республіки в інших республіках. Тобто це все був загальний такий великий процес. Ну, це все зникло. А тепер це відбувається лише через якісь певні персональні контакти. Тобто хтось знає когось з якоїсь країни, вони співпрацюють. Ну, це, слава Богу, це переростає в більш глобальні речі. І тому, в принципі, оцей обмін літературний між тими країнами, які були колись у складі СРСР, він є. Це добре.
Тобто я так розумію, що все тримається лише на власних контактах.
Так, все починається, скажімо так, з власних контактів. І переростає, є дуже цікаві випадки, коли це переростає в якісь глобальні такі програми міжнаціонального обміну, культурного, ну і в тому числі літературного.
А що за програма? Розкажіть, будь ласка.
Ну, я знаю про кілька, які поки що готуються, <laughs> тому я зараз їх назвати не можу.
Угу.
Але таке є.
І що зараз з літпроцесом у Грузії?
Літпроцес у Грузії надзвичайно цікавий, він дуже-дуже різноманітний. Для українського читача він є трохи, можна сказати, навіть екзотичним, тому що взагалі грузинська література цікава тим, що формувалась вона на перетині дуже таких великих культур, які дуже сильно відрізняються одна від одної. Це західна культура, Російська імперія зі своєю культурою потрапила туди досить пізно, до цього там панували певні східні культури, східного такого плану. Тому він дуже такий, дуже насичений, дуже різноманітний. А що стосується того, що зараз там відбувається, зараз цей літпроцес, він іде, знову ж таки, це така загальна тенденція, він прямує у сторону заходу, західних якихось таких речей, але Оцей домішок Сходу, він досі є, і є певні автори, які цілеспрямовано от працюють саме з цією східною культурою, от з цим шаром таким культури.
Чим він відрізняється від європейського, від західного, від світового літпроцесу?
А в принципі, щоб так відрізнятися, він нічим не відрізняється, бо йде дуже, дуже такий бурхливий розвиток. А є певні такі невеличкі специфічні речі, які для західного читача от можуть бути екзотикою, для європейського читача. А от, скажімо, є такий Георгій Лобжанідзе, це взагалі дуже відомий сходознавець.
Наприклад,
Відомий він, до речі, ще тим, що він переклав грузинською мовою Коран. І, ну, він ще поет, письменник.
це велика робота.
Так, і він от цілеспрямовано, тобто він користується тільки оцією східною образністю, східною формою у віршах, тобто він от тільки у цьому напрямку працює.
Чи існує у українського читача інтерес до грузинської літератури? В чому він проявляється?
А у українського читача дійсно існує. Це, в принципі, була така трохи несподіванка. Все почалося, скажімо так, з того, що портал Літфест запропонував мені провести вечір грузинської поезії спільний. У них є серія вечорів поезії різних народів. Дійшли вони до грузинської поезії, ми його провели, це був, ну, можна сказати, аншлаг. От, після того ми робили ще у рамках різних заходів десь приблизно 5 читань саме грузинської сучасної поезії. І вже потім, коли пішли якісь розмови, спілкування з людьми і так далі, просто я дійсно побачив, що інтерес є. Інтерес, знову ж таки, тому що виникла оця ізоляція, от кілька, ну, майже 20 років. Люди тут не знають про літературу Грузії, ну, майже нічого.
Через що? Чому так відбулося?
Ну, знову ж таки, через те, що от просто, ну, це такий феномен культурний, в принципі. Тому що, ну, от взяти, наприклад, от в Україні, от такий от середньостатистичний читач, він мало що знає, наприклад, про літературу Грузії, про літературу Вірменії, про літературу країн Середньої Азії, наприклад.
Все ж таки вони більш цікавляться Заходом, так?
Так, ну це така глобальна тенденція, ну це нормально, в цьому нічого немає. Але от те, що загубився цей зв'язок, ну, таке дійсно є.
Чи друкують у Грузії сучасних українських письменників?
А сучасних українських письменників, так, знову ж таки,
Хто там є популярним?
є популярні автори. Пішов оцей процес, він двосторонній, скажімо так. А от В принципі, так, щоб друкували от саме от книжки, видавали конкретні книжки, таких книжок одиниці. Одна з останніх і найбільш гучних – це у тому році, у 2012-му, у Тбілісі видали книжку Сергія Грабера, українського письменника відомого. От, це, в принципі, таке, ну, явище дійсно, тому що за останні десь 10, навіть більше років, от саме так, щоб окрема книжка вийшла у Грузії українського письменника, такого не було. Окремо друкували, перекладають, друкують. Зараз, слава Богу, не обов'язково друкувати для того, щоб люди знали, можна користуватися інтернетом для популяризації. Це той самий Сергій Жадан, нещодавно перекладали Дмитра Лазуткіна. Я, наприклад, знову ж таки співпрацюю з групою людей, і ми готуємо такий собі обмін антологіями, і поетичними, і прозовими також. Це окрім роботи з конкретними якимись книжками і конкретними письменниками.
З якими проблемами ви стикаєтесь під час перекладу?
А проблеми, ну, скажімо так, що я не знайшов, і, скоріш за все, його нема такого грузинсько-українського словника, наприклад. Незважаючи на те, як людина добре знає мову, словник все одно потрібен для роботи, тим більше у перекладі художньої літератури. Тому це дійсно проблема. А що стосується словників,
Може, ви її якось подолаєте? <laughs>
в принципі, ну, такий варіант є, але це все-таки робота більш іншого характеру.
Власними силами?
Укладання словника – це більш наукова робота.
І займає багато часу.
Так, вона дуже багато часу займає, і це не один, і не кілька років потрібно для того, щоб...
Не розумію, чому так сталося, що немає словника.
Знову ж таки, все впирається, на мою думку, все впирається от у той от час, коли оця величезна країна, вона розпалася. Виникли інші проблеми абсолютно. Сфера культури, вона дуже гарно працювала в Радянському Союзі. Вона от дуже була потужна і вона от розвивалась постійно і стабільно. От. А після того виникли якісь економічні справи і так далі. І, в принципі, якщо поглянути на країни от Радянського Союзу колишнього, оця культура, оця сфера культури, вона впала. Її дуже важко тепер розвинути назад.
І на сам кінець, що можна буде почитати найближчим часом?
Найближчим часом, я думаю, буде кілька поетичних публікацій в інтернеті, на сайті ualit.org повинна бути, у журналі «Всесвіт» повинна бути публікації.
Із цікавого.
Найближчим часом у цьому році, я думаю, до літа точно, вийде книжка Дато Турашвілі. Називається вона «Джинсове покоління».
Це дуже така цікава і важка книжка, можна сказати, такий цікавий факт, вона важка психологічно, так.
Важка психологічно?
Цікавий факт, що книжка є абсолютним бестселером у Грузії з 2008 року. Тобто оці от майже 6 років вона на першому місці. Книжка про дуже цікаву подію. У 83-му році була така подія, дійсно про це, знову ж таки, мало хто знає, точніше. Група грузинської молоді, золота молодь, представники золотої молоді, вони вирішили, що їм дуже погано живеться в Радянському Союзі. Вони захопили літак, намагались захопити літак і втекти таким чином у Туреччину, сісти на американську базу, і, ну, якби так відбулося, американці їх назад не відпустили би. Але це їм не вдалося через те, що вони дуже погано це все пропланували. Літак повернули у Тбілісі, захопили спецназ, їх всіх арештували, 9 місяців відбувалося слідство, і їх всіх розстріляли. От, лишили в живих тільки одну жінку, яка була на той час вагітна. Знову ж таки,
Якась у нас з вами сумна нота вийшла. <laughs> Може, ви скажете тоді декілька слів побажань для наших телеглядачів, щоб ми завершили на позитиві?
кілька слів. Я можу сказати лише те, що стосується, так, те, що стосується літератури, може, весни.
Весна все ж таки.
Ну, весна – це така пора цвітіння, пора пробудження. Гарного настрою всім і щастя.
Дякую. Я вам дуже дякую за цікаву розмову і за те, що ви знайшли час завітати до нас.
Дякую вам.
Сьогодні у нас у гостях був Георгій Арабулі, а ми з вами повертаємось до наших постійних рубрик. Не перемикайтесь, попереду ще багато цікавого.